Олександр Зінченко покидає Арсенал. Стало відомо імена двох клубів, які посперечаються взимку за Михайла Мудрика. Важливі зміни в Ромі для Артема Довбика. Що відповів Шахтар дуету клубів з топ-чемпіонату, котрі зробили пропозицію по трансферу Судакова. А також які п'ять футболістів з У П Л готові до топ-чемпіонатів на думку відомого тренера. Та гучний скандал в А П Л, котрий може ліквідувати один з англійських топ-клубів. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. В цьому місяці в А П Л відбудеться суд століття. На ньому спробують довести провину Манчестер Сіті в порушенню сто п'ятнадцяти різноманітних фінансових правил з дві тисячі дев'ятого року. Як пише The Telegraph, містянам загрожує не просто трансферний бан, а зняття з А П Л, Кубку Англії та Ліги Чемпіонів, що, звичайно, неминуче призведе потім до втрати спонсорів і продажу всіх зірок. Засідання заплановане вже на цей місяць. Можливо, і часткове покарання у вигляді зняття очок. Віталій Миколенко встиг оперативно вилікуватись від застуди. Вже вчора Евертон оголосив, що українець одужав. А отже, у нього є всі шанси стати в стрій до суботнього матчу з Лестером, який для ірисок є просто надважливим, адже може принести перші очки в сезоні. В свою чергу Лестер в перших чотирьох турах двічі програв і двічі зіграв нічию. Рома офіційно звільнила Даніеля Де Россі. Керівництво римлян вирішило достроково припинити співпрацю з сорокаоднорічним фахівцем через невтішні результати. Таке рішення ухвалено в інтересах команди, щоб мати можливість якомога швидше повернутися на бажаний шлях, коли сезон ще тільки починається, йдеться в заяві клубу. Де Россі очолив Рому лише півроки тому. Минулого сезону команда фінішувала на шостому місці, в поточному після чотирьох турів де шістнадцятою, зігравши тричі в нічию і одного разу поступившись. Ну а новим тренером Довбика став Іван Юріч, тренер з великим досвідом в серії А і з нулем матчів в Єврокубках. Та й взагалі спеціаліст очолював відверто посередні проекти Торіно, Верона, Джено та Кротоне. Також виділив в його біографії спільну роботу з Гасперіні, в якого він був асистентом. І цікаво, що хоч контракт Юріча лише до кінця сезону, але в ньому є пункт про автоматичну пролонгацію у разі потрапляння до Ліги Чемпіонів.
Здається, що десь в офісах Арсеналу вже ухвалили рішення щодо майбутнього Олександра Зінченка. Чергове іноземне видання пише, що помічає скаутів лондонців за переглядом нового кандидата на цю позицію. Тепер англійці спостерігали за талантом Жирони Мігелем Гутьєресом. Що цікаво, джерело пише не тільки про те, що Арсенал покине Зінченко, а й додає до нього Кірана Тірні. Таким чином, це могло б з легкістю перекрити витрати на іспанця, за якого доведеться конкурувати з ем ю, Баварією та Боруссією. Ну а чутки про інтерес Інтера до Михайла Мудрика виявилися лише вкидом, тому навіть не буду окремо на цьому зупинятись. До таких же чуток віднесу і інформацію про трансфер взимку Віктора Циганкова. Адже ніхто з клубів, які давно стежать за українцем, не робив кроків в цю сторону. До того ж багато що буде залежати від того, як зіграє Жирона в групі Ліги чемпіонів і на якому місці буде йти в чемпіонаті. Але повторюсь, що жоден з клубів, які слідкують за ним, не веде прямо зараз розмов про зимовий трансфер. Але є по Михайлу і більш надійний інсайт. Як я вже говорив колись раніше, в Челсі не проти віддати українця взимку в оренду. Ця інформація дійсно правдива. Більш того, вже є перші контакти по цьому питанню з іншими клубами. Представники Мудрика мали контакти з Марселем та Баварією. І тут все досить просто. Французів очолює Роберто Ді Дзербі, який гарно знайомий з можливостями українця. Ну а німці спостерігають за Михайлом ще з часів Тухеля. І деякі з людей в офісі все ще наполягають на тому, що їм варто спробувати Мудрика в оренді. Мірча Луческу дав обширне інтерв'ю, в якому було досить багато цікавих моментів. Наприклад, румун виділив топ п'ять гравців У П Л, які готові до гри в топ-чемпіонатах. Це Судаков, Бондаренко, Матвієнко, Шапаренко та Ванат. Також спеціаліст не зміг пройти повз невдачі Артема Довбика в серії А, з яким вони встигли попрацювати свого часу трохи в «Динамо». Я знаю Довбика, бо трохи тренував його в благодійних матчах. Він хороший хлопець і чудовий гравець. Довбику знадобиться час, щоб адаптуватись. Він той, хто забиває голи і має чудовий удар, запевнив інтерв'ю Луческу. Представники Георгія Судакова оперативно реагують на стихання ажіотажу навколо свого клієнта в Європі. Футболіст дав на днях інтерв'ю італійським ЗМІ, в якому розповів про складність перемовного процесу з Шахтарем. За словами півзахисника, Ювентус та Мілан робили пропозиції по ньому, але обидві вони були відхилені гірниками.
Також раніше було відомо і про аналогічну ситуацію з Наполі, а потім вийшло інтерв'ю Сергія Палкіна про А П Л. Тому, як ми розуміємо, клуб твердо переконаний в тому, що саме з А П Л до них надійде найбільш вигідна пропозиція, не дивлячись на те, що предметний інтерес йде саме з Італії. Ну а до слова, саме Георгій не тільки не забив пенальті у матчі з Болонією, а й отримав найгіршу оцінку серед футболістів обох команд. А натомість Маріно Пушич сказав, що йому гра його підопічних сподобалась.
They created only one chance in the first half, and, and we had our moments. So I think uh, altogether it was a deserved result, uh, the draw, uh, but it was an interesting draw for both teams. And uh, I'm very, I'm very pleased uh, and very happy what, uh, what my team showed tonight.
Цікавий факт. Україна програла стартові два тури Ліги націй і піднялася на одну сходинку в рейтингу ФІФА. Ми обійшли там Австралію. Попереду підопічних Реброва Корея та Австрія. Під минулим відео абсолютна більшість з вас назвали Ілью Забарного як головного фаворита на звання кращого українського футболіста цього сезону за кордоном. Слідом за ним в голосуванні йде Анатолій Трубін. Цього разу ж запитання для обговорення таке. Назвіть свого фаворита на чемпіонство в У П Л, адже вже декілька турів позаду і можна приблизно оцінити рівень команд. Я свій голос віддам за Динамо Київ. Ви ж свій варіант залишайте в коментарях. А я нагадаю, що наступного сезону від У П Л буде лише один представник у Лізі чемпіонів, тому роль чемпіонства висока як ніколи раніше. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.